Худобяк віддавав в розрахунку, що поруч є футболіст, який може зробити ривок. Але не було цього футболіста. Тому то і проблема, і це мав бачити Ігор. Відбирає чисто. Так показує Кінхофер. Не встигає до м'яча Кополовець. Чолак тут. Чолак з м'ячем. Його м'яка передача і невдало. Арда Туран. Він віддає. Ну що, послизнувся! Вихід! І м'яч у сітці. У сітці воріт львівських Карпат. Карпати пропускають вже, коли пішов доданий час. Ось такий епізод, коли проходить передача і не стільки позиційна помилка, як послизнувся захисник. Збіг різних обставин ось призводить до того, що Карпати пропускають. Пропускають зараз і показують нам ще раз цей епізод. Послизнувся. Послизнувся Тубіч. На рівному місці падає Тубіч і виходить і забиває цей м'яч. Сьомий номер. Айдин Ілмаз. Захисник, який вийшов на заміну на дев'яносто першій хвилині. Арда Туран. Він видав довгу передачу, навіть не Тубіч, Мілошевич. Мілошевич, який традиційно розташовується в центрі справа. Тубіч зліва, зараз Мілошевич опинився зліва. Ну, і помилився саме він. Помилився, чи будемо казати, що і помилка можна вважати, і просто збіг обставин, але нуль один. нуль один попереду Галатасарай. Ну і час є, скільки там, три хвилини. Хвилини три буде. Кополовець навіше, виходить голкіпер, м'яч не дістає. Арда Туран. В меншості Карпати. Чолак. Не пускають його. Рефері дає грати. Вибивав Тубіч. Мілошевич. Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч і забивають Карпати. Забивають один один. Федецький. Федецький підійшов вперед. Артем Федецький один один. Ось тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів, людина забобонна, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. один один. Теж рахунок, який нам потрібен.
один один після два два на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. У Галатасарая і все ж таки воротар не найкращим чином зіграв. один один. Радість, розпач. Ну, тепер помінялися місцями. Штаби тренерські. Федецький. Федецького була жовта. Федецького була жовта ще у першому таймі. Зараз за святкування отримує другу жовту. І Карпати без двох. А Федецький заводить трибуни. Залишає поле Федецький. Прикро, неприємно все ж таки без гравця цього догравати. І що вилучення ще одне. Ну, якщо з вилученням Кузнєцова там ситуація, де принаймні варто сперечатися, якщо не більше, то у Федецького формально все абсолютно згідно правил. Що перша була, зараз друга за святкування. З іншого боку, людина і футболіст, кожен футболіст живе і емоціями, зокрема. Потрібно втримувати рахунок. Без двох Карпати. І Карпати проходять у груповий етап. один один. один один з двома вилученими. Карпати все ж таки здобувають на рідному стадіоні Україна потрібний результат. один один. Гол Федецького. Він вирішив все після того, як команда пропустила вже на дев'яносто першій хвилині. один один і Україна матиме у Лізі Європи три команди. Металіст, Карпати, які пробилися саме через Лігу Європи, і київське Динамо, яке не пройшло кваліфікацію у Лігу Чемпіонів. Карпати, ну для Карпат це все ж таки найбільший, мабуть, прорив, європейський прорив за всю історію клубу. І з таким титулованим клубом відіграно поєдинок. Ось повтор цього епізоду. Що ж, будемо завершувати розповідь про поєдинок, свою частину розповіді, я коментатор Роберто Моралес. Але ще раз усіх вітаю. Все ж таки велику справу на стадіоні Україна було зроблено цією біло-зеленою командою. Радість вболівальників, радість футболістів. Ну а цей тренер цілком можливо залишає не лише стадіон, а може залишити і Стамбул взагалі. Франк Райкард.